Чи помічав ти коли-небудь, що речі, які раніше приносили задоволення, більше не відчуваються так само? Можливо, улюблені хобі здаються нудними, фастфуд має прісний смак, а зустрічі з друзями більше схожі на обов'язок, ніж на щось, чого ти чекаєш. Якщо це звучить знайомо, можливо, ти переживаєш стан, який називається ангедонія – нездатність відчувати задоволення. Але не хвилюйся, ти не один і з тобою не щось не так. Тож, давай розберемося, що таке ангедонія насправді, чому вона виникає і що вона може намагатися тобі сказати. Отже, що таке ангедонія? Ангедонія – це симптом, за якого мозку важко реєструвати задоволення. Це не просто нудьга чи втрата інтересу. Це глибше відчуття від'єднаності від речей, які зазвичай викликають радість, мотивацію або захоплення. Насправді існує два основні типи. Соціальна ангедонія, коли взаємодія з людьми здається виснажливою або позбавленою сенсу. І фізична ангедонія, коли такі дії, як їжа, прослуховування музики або хобі, відчуваються притупленими. Чому це відбувається? Ангедонія може з'являтися в багатьох ситуаціях: депресія, вигорання, хронічний стрес, травма, СДУГ і навіть після тривалих періодів надмірної стимуляції. Коли твій мозок перевантажений або виснажений, система винагороди може фактично перейти в режим енергозбереження. Рівень дофаміну може знижуватися, мотивація падає, і навіть речі, які ти любиш, здаються пласкими. Це спосіб, яким твій розум каже «мені потрібна перерва». Як це відчувається? Люди описують це так. Я знаю, що мав би отримувати від цього задоволення, але я нічого не відчуваю. Усе приглушене, ніби я дивлюся на власне життя крізь скло. Я хочу хотіти чогось, але не можу. Це також може проявлятися як низька мотивація, емоційне оніміння або втрата відчуття часу, тому що ніщо не здається захопливим. Чи можна повернути задоволення? Абсолютно. Ангедонія не є постійною, але відновлення потребує терпіння і маленьких кроків. Ось кілька речей, які можуть допомогти. Мікрозадоволення. Почни з дуже маленьких, низькозатратних радощів. Теплий напій, сонячне світло, коротка прогулянка, рутина перед мотивацією. Дія часто повертає відчуття, а не навпаки. Новизна. Мозок реагує на новий досвід. Невеликі зміни можуть перезапустити систему винагороди. Відпочинок і межі. Іноді ти не відчуваєш радості, бо повністю виснажений. Звернення по підтримку, якщо ангедонія триває довго або є інтенсивною, фахівець із психічного здоров'я може допомогти знайти першопричину. Ангедонія не означає, що ти лінивий або невдячний. Це означає, що твій мозок втомлений, можливо, навіть перевантажений, і він намагається тебе захистити. Задоволення може повернутися з часом, підтримкою та м'якою турботою про себе. Тож, якщо ти проходиш через це просто зараз, пам'ятай, Твоя радість не зникла, не назавжди, вона просто зараз тиха, і з правильними кроками ти можеш допомогти їй знайти шлях назад. Які твої думки щодо цієї теми? Чи можеш ти впізнати себе в чомусь із того, що було сказано в цьому відео? Будь ласка, напиши про це в коментарях. І, як завжди, будь ласка, вподобай, поділись і підпишись.